Привіт! Вітаю тебе! Ти на каналі Dinazavrrr. І сьогодні це відео мало бути цікавим. Але зірки не склалися, Марс і Венера не зустрілися, тому що, по-перше, ви бачите цей пристрій, я їм не користуюся, тому що він погано працює, або я просто не вмію <laughs> налаштовувати мікрофони. Тому зверху ваша улюблена ненависна мною петличка. Бачите, що позаду мене вже моє світло-червоне сіло.
В цьому відео не буде Стівена Кінга.
Я пишу вже тиждень статтю про автора, про якого я хотіла зняти супер-пупер огляд, тому що це моє перше знайомство, і я думаю, о, я зараз з вами, ото нашу я поставила ноутбук, щоб ми разом дивилися, що ж я буду тут робити, як я буду писати, одночасно будемо з вами обговорювати цього автора. Але хопа, magic. І ви бачите, що е, WordPress мене е, ненавидить. Він сказав мені: Діано, чао, бамбіно. Відео іде, контент знімається. І я досі не сказала по четверте. По четверте, дорогі друзі, дорога родина, це буде огляд на Террі Пратчетта. І е, моя випадкова книга «Відьми за кордоном». Тому, якщо вам цікаво, ви любите хі-хі-ха-ха і книжки, залишайтесь тут зі мною, і ми починаємо. Нарешті. Ура! Я пішла шукати у Львові по всім книгарням Террі Пратчетта. Запитайте Діану. Її можна було замовити. Мені всі це кажуть. Але ж я не шукаю, як завжди, легких шляхів. Ну, мені здається, по цьому відео можна зрозуміти, та коли все понакривалося, підсвітка сіла, сайт не робить, моя ідея відео пішла коту під хвіст, але Діана знімає. Я зайшла в Вівата, це моє улюблене видавництво, і я така, о, розумні люди переважно читають трошки, та, там, з яким циклом ознайомитися, з якою книжкою ознайомитися. Окей, можна було б зробити хід конем і сказати: візьми, прочитай «Добрих передвісників» Ніла Геймана та Террі Пратчетта. А то так не цікаво, бо хочеться познайомитися, власне, з Террі Пратчеттом сам на сам. Словом, як ви зрозуміли, з цієї невеличкої передісторії Діана вибрала а, «Відьми за кордоном», бо я така, хо, а я ж тоді була руда, думаю, о, моя тема. Знову повторилася та сама історія, що коли я пройшла Віват, знову ж таки Віват, я так взяла Лавкрафта, <laughs> там, ну, три тома. А я тоді була позеркою, я тільки знайомилася з готичною прозою, щось там скуплювала трошки тих авторів.
І, ну, та я щось так наобум взяла, ну, третій том. Це я вже коли прийшла додому, я така думаю, бляха, ну, Діана, ну то як ти могла? Ну та вже має трохи клепки в голові, ні? Ну я з того потім похіхікала, і досі це моя улюблена історія. Так само з Террі Пратчеттом. Прикольно, але це якась там середина, і взагалі треба було починати з іншого циклу. Тут, до речі, для ну, нормальних, адекватних людей можна подивитися всі цикли, не знаю, чи сфокусує, ось. А, але вони запаковані були, я не могла подивитися. Я не знала, що тут такі краси форзаци. Ну, подивіться, тут можна підписати, що ця книга ваша. А ще мені сподобалося, я дуже люблю, коли в книгах є оці такі закладки, це просто вау. До речі, до речі, ви маєте подивитися на всі мої закладки до книжок. Я зараз це зроблю. А що в мене по закладкам книжковим? Ще колись на день народження мені подарували перші нормальні адекватні закладки з котиками, але я вам покажу тільки одну, бо в мене всі котики вже мають свої книжки. Один тільки котик немає. Це ось така нормальна адекватна скріпка, закладка. Найкраща подруга Зуна. Зуна, привіт. Подарувала дуже гарну закладинку, вона просто неймовірна. Коротше, зацініть, оце генії китайці придумали. Я просто хотіла якусь дурну всрату закладку, взагалі хотіла там чи якась рука вилазить, щоб спеціально Стівена Кінга закладати. Але оцей ліхтар, він просто полонив моє серденько, і я вирішила купити отака от вона штучка. Читаю, читаю, читаю. Скоро буде огляд, не переживайте. <laughs> Наступна закладинка змусила мене перший раз заблокувати людину в тредсі. Тому що, ну, блін, токсик якийсь попався. Коротше, це знову мене китайці розвели. Ось, бачите, така жов... Я тільки одну заказала, тому що нащо мені стільки багато закладочок. Це, коротше, така штучка. І коли ви читаєте, коротше, от оця силіконова штучка буде перегортатися... Не робіть. Коротше, я думаю, що ви зрозуміли, бо я не вмію то демонструвати. І ця книга перша з книг, яка мене дійсно розвеселила. І такий стиль неймовірний, хоча я вже знала приблизно, який у Террі Пратчетта стиль, тому що добрі передвісники, добрий вечір. Знаєте, коли ти любиш Питки, казні уроди Стівен Кінг, Лавкрафт, Чемберс, По і так далі, ти вже звик, знаєте, до такої серйозної прози, от містика, напряжонка, тривожка, а тут тобі, типа, от добра містика, доброта, хороші жарти, знайомі ситуації, неймовірний переклад під українську аудиторію. Що я вперше помітила? Те, що Террі Пратчетта немає розділів. Абсолютно. Він забив на це. Бо навіщо розділи? Це скучно. У нього хіба що кілька дитячих книжок мають розділи. Також а мені дуже подобаються кольори, сама книга, її вигляд.
Що вона така паперова, приємна на дотик. І позаду, звичайно ж, дискосвіт, який стоїть на черепахах і десь пливе в космосі. І тут є капелюх, тому що Террі Пратчетт дуже любив капелюхи. Можливо, б здавалося, Діана, якби ти почала б нормально цикл, ти б трохи варилася в дискосвіті, тому що там по факту все, ну, іде до гори, тобто розвиток цього всесвіту, який створив Пратчетт. І варто було б почати з чогось нормального, а не з середини, Діана. Але нічого, я втягнулася, я зрозуміла трошечки харизму, ауру, альтер-его, характер героїв. Це історія про відьм, які мали зупинити зло. До цього зла треба було пройти таку неймовірну пригоду. Дуже мені подобалися жарти, і мені так хотілося, то знаєте, як отой мем, де хлопчик сидить, і така книжка розгорнута, і він тако бере, ну, голову. І мені хотілося ці всі Пратчетта жарти запам'ятати. Що мені ще сподобалося? Примітки. Це, мабуть, найголовніша фішка Пратчетта. Любив пан Террі Пратчетт всюди примітки. Я е, таку штуку люблю і сама практикую. І, і от ці зноски, оці приміточки в книжці — це вау. Як він все тонко придумував. Я знаю, що це дуже важко писати, створювати всесвіт. Ти маєш тримати в голові картинку, план. Коли я писала детектив на конкурс, це був перший раз для мене. Мені було дуже складно писати детектив. Він в мене слабенький. Я розумію це, я зробила просто, знаєте, такий кістячок, щось там банально напхала. Я не Агата Крісті, я не вмію то писати, то ясно, але до чого я веду, що ти маєш пам'ятати, хто є хто, хто там свідок, хто там це, а це фентезі. Згадайте навіть того самого Гаррі Поттера. Ну, це дуже велика робота, тому це дуже цінно, коли ти можеш поринути з головою у цей добрий всесвіт. Я не хочу обговорювати сюжет цієї серії, мені б хотілося в цьому відео більше поговорити про самого автора, загалом його біографію, тому що вона неймовірна. Коли я знайомилася, коли я читала купу статей про Террі Пратчетта, мене інколи пробирала така якась певна журбинка, тому що він був неймовірною людиною, дуже творчою. Його фотографії, його цікаві факти життя, вони, вони дають якусь надію, вони тебе надихають. Він приклад вільної людини. І мені сумно, що його забрала хвороба. Знаєте, коли е, хочеш познайомитися з автором, ти відкриваєш Вікіпедію і так далі, і там щось читаєш. Але насправді я подумала, що варто було б познайомитися спочатку з цікавими фактами про Террі Пратчетта, тому що цікаві факти завжди більше розкривають людину. А, до речі, я в шоці, що він написав сорок один роман про дискосвіт.
Це вау. І найцікавіше, що він захоплювався астрономією, і навіть у своєму саду він побудував невелику обсерваторію. І хоча він не тямив там у математиці, фізиці, він сам з цього сміявся. І я хочу сказати, що більшість таких, можливо, людей-гуманітаріїв в чомусь не тямлять, але вони тягнуться до якихось технічних наук. Дуже люблю зірки. Ну, не дивно, чому моя книга називається «Зателефонуйте зорям». І от він химерний, він чудернацький. Про нього навіть не хочеться сказати Террі Пратчетт дивний. Про нього хочеться щось сказати отаке якесь хаотичне. І який же він натхненний. Найцікавіше, що, знаєте, часто дуже там ціняться автографи в книгах авторів і так далі, а тут самі шанувальники жартували, що Террі Пратчетт настільки багато разів розписувався у своїх книгах, що, мабуть, цінніше буде книга без автографа Террі Пратчетта. Він, до речі, є лицарем, тому що його посвятили в лицарі, і в нього є навіть свій меч. Взагалі, в його біографії дуже багато цікавих штук, які можуть бути відкриттям для будь-кого. Я б радила просто творчим людям надихатися такими людьми. Я, до речі, підкреслила в цій книзі життя бентежне. От реально, переклад тут неймовірний. Я не знаю, що це за генії перекладали. І тут стільки жартів, що вони реально дуже смішні, дуже такі актуальні і досі. До речі, цікавий факт, що Террі Пратчетт завжди от так писав, що воно завжди, тавтологія, було актуальним. Якісь такі моменти, я досі в шокові. Інколи мене дивує оця прірва в часі, коли стільки минуло років, а воно досі все актуальне. Ця книга дозволила мені побути трохи дитиною, навіть я б не так би сказала, б сказала дорослою дитиною. Мені було цікаво уявляти цих трьох відьмочок, бо вони всі такі цікаві. Я слідкувала за кожною відьмою, за її характером, за її жартами, за ем, поведінкою, за іншими цікавими персонажами, тому що тут їх багато. Якщо говорити ще про цикл, я б сказала, що мені б хотілося почитати цикл «Смерть» і є, здається, пра... щось про правду. От. Можливо, я колись дійду і більше ознайомлюся з Террі Пратчеттом. Це поки що моє найперше таке знайомство. Я скажу впевнено, що мені сподобалося, але все-таки я люблю жанр хорори, трилери, детективи, нонфікшн, біографії.
От. Е, дякую, що сьогодні побули зі мною. Тут трохи ми з вами потренділи. Пишіть якісь свої думки щодо Террі Пратчетта, взагалі будь-які думки, коментарі. Е, ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на мене. Всім па-па! Привіт! Ви бачите, у мене в окулярах відбивається картинка. Картинка сайту, який ще не запрацював. А я відзняла вже відео, буквально минуло хвилини дві. Ну нічого, значить таке життя. Значить, так треба було з вами просто потрендіти і не йти е, по сценарію. Життя бентежне.